Продовжуємо знайомство з книгою Володимира Вознюка «Відкриваю Нідерланди по-українськи. Дорожні есеї». Наступний розділ має назву «Трохи історії». Звернемо увагу на слова автора. Національний девіз жителів Нідерландів «Я збережу». Збережу рідну землю, збережу природу, збережу створене попередниками. Намагаючись збагнути особливості народу цієї країни, необхідно повести мову і про найважливіші віхи в його історії. Нідерланди – держава на північному заході Європи. Розташована на узбережжі Північного моря, має назву Королівство Нідерландів. Межує з Німеччиною і Бельгією і має в складі заморські території острови на Карибах. Це невелика держава, яка є конституційною монархією і входить до складу Європейського Союзу. Нідерланди дуже часто переходили від одних правителів до інших. Ці родючі землі свого часу приваблювали французів, німців, іспанців. Найгірше голландцям прийшлося у шістнадцятому столітті під владою Філіпа другого, короля Іспанії. сімнадцяте століття стало періодом найвищого розквіту держави. Нині Нідерланди стали однією з найбагатших країн світу. Важка індустрія, нафтопереробне, хімічне виробництво, чорна металургія і машинобудування зосереджено в прибережних районах, особливо в Роттердамі, Еймейдені, Арнемі, Наймегені. Всі ці міста стоять на судноплавних ріках або каналах, що спрощує транспортування виготовленої продукції. На морському узбережжі розташовані вітроенергетичні ферми. Славиться країна виробництвом шоколаду, сигар, джину та пива. Один із найбільших у світі аеропорт Схіпхол біля Амстердама, морські порти в Амстердамі і Роттердамі. Країна посідає перше місце у світі по грануванню алмазів. Подорож триває. До зустрічі!